Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Точно спрогнозувати, де відбудеться ймовірний ядерний удар Росії на території України, майже неможливо. Найімовірніше, РФ застосує тактичне ядерне озброєння проти української армії чи з метою знищення логістичного вузла, вважає експерт з питань безпеки Королівського коледжу Лондона доктор Род Торнтон. На його думку, російський диктатор Володимир Путін навряд чи віддасть наказ завдати першого ядерного удару по одному з великих міст України. Глава Кремля, ймовірно, може спробувати уникнути жертв, щоб вчинок мав символічний характер, водночас показавши, що його погрози були серйозними. На багатьох фронтах Путін під тиском, чим він у більшому відчаї, тим більше його відштовхують назад. Тим ймовірніше, що ядерна зброя буде застосована, переконаний експерт з питань безпеки. Торнтон зазначив, що передбачити першу ціль доволі важко, проте він вважає, що нею може стати острів Зміїний, який став символом українського опору. Наслідки дуже сильно залежатимуть від кількох факторів, який тип зброї застосували та за яких умов. Але вибух навіть бомби невеликої потужності матиме тяжкі наслідки для здоров'я людей, яким вдасться вижити після удару. Радіоактивні речовини вплинуть на навколишнє середовище, а згодом радіація може заразити територію Російської Федерації. Тоді ж інші країни, ймовірно, об'єднаються проти Кремля. Якщо Путін наважиться втілити у життя ядерні погрози, то обере зброю з мінімальним зараженням. Ядерний удар створить нові проблеми для диктатора Путіна навіть на території Росії, де відбудеться опір військових, ключових лідерів або громадян, які не хочуть ескалації війни. Ймовірно, вчинок РФ підштовхне НАТО до активнішої допомоги Україні. А для Заходу російська атака ядерною зброєю не стане сюрпризом. Тоді Китай та Індія з кращими позиціями, ніж Москва, можуть вплинути на Росію, яка залежить від експорту енергетичних носіїв. Якщо ж західні фахівці помітять реальні сигнали, які свідчать про ядерну загрозу, відбудеться посилений тиск на Москву, вважає експерт з питань безпеки. Оскільки тема застосування ядерної зброї активно обговорюється в РосЗМІ, це означає, що Кремль намагається створити політико-психологічний ефект тиску. Таку думку в інтерв'ю Главреду озвучив президент Центру глобалістики «Стратегія 21», експерт з питань енергетики Михайло Гончар. Він пояснив, що залежно від того, про яку саме ядерну зброю йдеться, стратегічну чи тактичну, є відповідні напрацьовані процедури в силу специфіки цих видів зброї. Зокрема, зброя масового ураження особливим чином зберігається і особливим чином доставляється в зону бойових дій. Відповідно, якщо мова йде про тактичну ядерну зброю, вона не може бути доставлена ближче до зони бойових дій і вже там чекати ухвалення рішення про її застосування. Є певні регламенти і процедури, які носять не політичний, а технічний характер. І якби у РФ була повна готовність до застосування тактичної ядерної зброї, вони б не запускали пропагандистську кампанію про те, як перетворюють все на радіоактивний попіл. Росіяни робили б це тихо і без шуму, вважає Гончар. За його словами, оскільки тема застосування ядерної зброї активно обговорюється в російських медіа, це означає, що Кремль виходить передусім зі спроби створити відповідний політико-психологічний ефект тиску на Україну і Захід.
Гончар вважає, що росіяни хочуть домогтися необхідних поступок, а саме капітуляції України. Для РФ це було б вершиною успіху, мовляв, вони лише пригрозили застосуванням ядерної зброї та цим домоглися поступок. Тобто показали Україні і Заходу кузькіну матір. Тому чим більше росіяни медійно розганяють всі ці речі, тим більше це свідчить про їхню неготовність застосовувати тактичну ядерну зброю, вважає експерт. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.